Шановні колеги, вітаю вас! Будемо продовжувати говорити про універсальний алгоритм розширених реанімаційних заходів. І зупинимось, власне, на зворотніх причинах зупинки кровообігу. В рамках сьогоднішньої теми детально розглянемо кожну із 4 H і 4 T, обговорюючи, як на догоспітальному етапі можна підтвердити чи виключити певну проблему. А також обговоримо, що можемо зробити, щоб усунути цю проблему і як лікувати її під час реанімації. В кінці лекції зупинимось на рекомендаціях Конгресу Європейської ради реанімації 2021 року, що стосуються усування зворотніх причин зупинки кровообігу в особливих ситуаціях. Отож, під час будь-якої зупинки кровообігу необхідно врахувати потенційні причини або обтяжливі фактори, для яких існує спеціальне лікування. Звісно, таких причин може бути кільканадцять, однак, виходячи із статистики даних, є ті, які найчастіше призводять до зупинки кровообігу. Це причини, які можна розпізнати і усувати. Для зручності запам'ятовування їх розділено на дві великі підгрупи по 4 в кожній, на основі початкової літери H або T. Для прикладу, 4H – гіпоксія, гіповолемія, гіпо-гіперелектролітні порушення та метаболічні порушення, гіпо-гіпертермія, а також 4Т – торакс, тромбоз коронарний чи легеневий, токсини і тампонада. Зупинимось на кожній із них послідовно. Перше – гіпоксія. Зупинка кровообігу виключно через гіпоксемію є нечастою. Зазвичай це розглядається внаслідок асфіксії, яка провокує більшість несерцевих причин зупинки серця. Як модифікується серцево-легенева реанімація, якщо причиною зупинки є, ймовірно, гіпоксія? Перш за все, подбайте про адекватне забезпечення прохідності дихальних шляхів. Критерієм має бути наявна і симетрична екскурсія грудної клітки. Використовуйте доступний засіб, яким добре володієте, і це не обов'язково інтубація. Подайте кисень в максимальній концентрації максимальним потоком. Якщо забезпечили прохідність дихальних шляхів більш просунутими методами, наприклад, надгортанні пристрої чи інтубація, подбайте про належну штучну вентиляцію легень. Не гіпервентилюйте пацієнта, робіть це на кожну шосту секунду.
Друга причина – гіповолемія. Гіповолемія є потенційно виліковною причиною зупинки кровообігу, яка зазвичай виникає внаслідок зменшення внутрішньосудинного об'єму, часто кровотечі. Але відносна гіповолемія також може виникати і часто у пацієнтів із серйозною вазодилатацією, наприклад, при анафілаксії, сепсисі, травмі спинного мозку на фоні нейрогенного шоку. Тож, як модифікувати серцево-легеневу реанімацію? Залежно від передбачуваної причини. Перш за все, розпочніть інфузійну терапію підігрітими кристалоїдами, щоб швидко відновити внутрішньосудинний об'єм. Звісно, в пріоритеті при геморагічному шоці кров. Однак на догоспітальному етапі доступ до неї обмежений. Що ж використовувати для інфузійної терапії на старті? Будь-який кристалоїдний розчин, який є в наявності, тим не менше прагніть до раннього переливання крові. Розгляньте вазопресорну підтримку, якщо у пацієнта є ознаки перевантаження рідиною, тому контролюйте це аускультативно. Якщо з'явились хрипи в легенях, використайте вазопресори замість розчинів. Третє. Одночасно розпочніть негайне втручання для зупинки кровотечі або лікування основної причини гіповолемії, якщо це, для прикладу, анафілактичний шок. Четверте. Якщо є можливість, виконайте ургентне ультразвукове дослідження з мінімальною перервою на компресії грудної клітки. Це можна розглядати як додатковий діагностичний інструмент при гіповолемічній зупинці серця. Наскільки це реально сьогодні на догоспітальному етапі? Думаю, що про це потрібно говорити більше і активніше. Я знаю, що частина із вас вміють виконувати цю маніпуляцію і мають доступ до датчиків та портативних апаратів УЗД. Зверніть увагу, якщо під час серцево-легеневої реанімації ми проводимо інфузійну терапію лише коли є підтвердження або настороженість щодо гіповолемії, геморагії. Немає підстав превентивно, інтенсивно лити в пацієнта. Збирайте анамнез, якщо є в кого, бо це допоможе розпізнати анафілаксію або сепсис як причину гіповолемії. На цьому етапі зробимо невеличкий відступ і проговоримо про травматичну зупинку серця, яка призводить до дуже високої смертності. Але в тих випадках, коли можна досягти відновлення спонтанного кровообігу, неврологічні результати у постраждалих виявляються набагато кращими, ніж при інших причинах зупинки серця.
Відповідь на травматичну зупинку кровообігу є критичною у часі, і успіх, відповідно, залежить від добре налагодженого ланцюга виживання, включаючи як якісну догоспітальну допомогу, так і допомогу в спеціалізованому травматологічному центрі. Отож, потенційно оборотні причини травматичної зупинки кровообігу. Перша H – гіповолемія. Неконтрольована кровотеча є причиною травматичної зупинки серця у 48% усіх зупинок кровообігу внаслідок травми. Лікування тяжкого геморагічного шоку включає кілька елементів. Основним принципом є досягнення гемостазу, як правило, за допомогою хірургічного втручання. Однак тимчасова зупинка кровотечі може врятувати життя. Тому контролюйте масивну зовнішню кровотечу прямим тиском, а за потреби використовуйте джгути або контактні гемостатики. Важче контролювати внутрішню кровотечу, тим не менше, використовуйте шини, для прикладу тазову шину, якщо у постраждалого є перелом тазу. Використовуйте препарати крові, якщо маєте доступ на догоспітальному етапі, рідини для внутрішньовенного введення та транексамову кислоту під час транспортування пацієнту до закладу охорони здоров'я, точніше до операційної. Друга причина – гіпоксія. Ефективний контроль прохідності дихальних шляхів та вентиляція можуть усунути гіпоксичну зупинку серця. Тому важливо встановити та підтримувати оксигенацію травмованих пацієнтів із серйозними порушеннями дихальних шляхів. Інтубація трахеї у травмованих пацієнтів є досить складною процедурою з високим рівнем невдач, особливо якщо її виконують менш досвідчені медики. Тому використовуйте базові засоби для підтримання прохідності дихальних шляхів або надглоткові засоби для підтримання і забезпечення оксигенації, особливо якщо інтубація трахеї неможлива. Наступна причина – напружений пневмоторакс. Виконайте двохсторонню декомпресію грудної клітки під час серцево-легеневої реанімації. За наявності вентиляції з позитивним тиском торакостомія швидше за все буде ефективнішою, ніж голкова декомпресія. Саме цей метод наразі більш пріоритетний в Польщі для лікарських бригад. Однак, поки що більш доступним методом роздренування напруженого пневмотораксу у нас є голкова декомпресія. Ще причина – тампонада серця. Якщо є травматична зупинка серця та проникаюча травма грудної клітки, врятувати може лише реанімаційна торакотомія.
Так, це госпітальний етап. Аспірація голкою під час тампонади з контролем УЗД або й без нього є ненадійною, оскільки перикард зазвичай пошкоджений і заповнений згорнутою кров'ю. Якщо торакотомія неможлива, розгляньте перикардіоцентез для лікування травматичної зупинки серця, пов'язаної з підозрою на тампонаду серця. Перикардіоцентез без візуалізації є альтернативою лише в тому випадку, якщо ультразвукове дослідження недоступне. Тому на догоспітальному етапі інтенсивна інфузія і швидка госпіталізація до закладу, де зможуть надати адекватну допомогу. Основний меседж Конгресу Європейської ради реанімації 2021 року щодо серцево-легеневої реанімації у травмованих сформульований наступним чином. Лікування зворотніх причин має пріоритет над компресією грудної клітки. Це дивно звучить, бо ми весь час говоримо, що компресія має пріоритет. Завжди, окрім дефібриляції, а тут все навпаки. Тому ще раз на цьому акцентуємо увагу. Це випадок травматичної зупинки кровообігу, де лікування зворотніх причин є пріоритетним, бо качати пусте серце некоректно і неефективно.